Так, добре, добре, не проблема. Боже Небесний, ми Тобі дякуємо за Твоє милосердя до нас і за Твою любов, Господи, яку Ти нам дарував, що ми ще можемо сьогодні, Господи, дякувати Тобі за те, що Ти зберіг наше життя і продовжив нам, Господи, ще свою милість, що ми можемо на цьому місці чути Слово Твоє, Господи, а також дякувати Тобі за всі Твої милості і за Твою любов. Поблагослови, Господи, нас тут, предстоящих перед Тобою. І, Господи, Ти знаєш всі потреби наші, все віддаємо в Твої святі руки, тому що Ти знаєш все. І просимо в Тебе милості, щоб це слово, яке ми будемо слухати сьогодні, щоб воно упало в наші серця, як у ту добру землю, як те добре зерно, і принесло плоди для Твоєї слави. А за все ми Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, і за цю духовну поживу, і тілесну. Будь прославлений і возвеличений на віки вічні. Амінь. Сьогодні дуже хороша тема у нас, і вона вкрай важлива для всіх тих, хто стремиться бути чистим перед Богом. Чому чистим? Тому що людина, яка називає себе віруючим християнином, вона должна стремитися до чистоти душевної, духовної, тілесної і також до святості. Тілесна чистота, вона також впливає і на духовну, і на душевну чистоту. Якщо людина не миється, не приводить себе в порядок, вона не стремиться до тілесної чистоти, це один із признаків, що людина, вона не вільна, вона має в собі біса або духа. Тому ми маємо самі зробити самооцінку, тому що біси і духи злі, вони не йдуть до чистоти, вони не люблять чистоту. І тому сьогодні, щоб не допустити такого стану в своєму житті, щоб ми не могли дойти до такого, бо до такого стану може дойти навіть і розумна людина, і вихована, але вона може бути одержимою. Вона може бути людина із психічними розстройствами. Але буває так, що от такі хвороби одержимості приходять вслідстві того, що людина живе неправильним духовним життям.
І тому Христос сказав так, що коли людина приходить до очищення, очищається, то Господь посилає свого Духа Святого у серце цієї людини. І Дух Святий прибуває на цій людині. Але коли людина пренебрігає отим спасінням, оцею жертвою Ісуса Христа, коли кров Ісуса Христа омила, очистилася ця людина, то людина цим пренебрігає і повертається до старого життя. То написано, що цей злий дух, який вийшов із цієї людини, він ходить і, не знаходячи собі притулку, він каже: повернуся я туди, звідки я вийшов. Тобто у цю людину. І бере з собою вже сім злейших духів, бо він розуміє, що він уже сам не може заволодіти. І знаходить цей дом виметений, чистий, убраний, тобто це серце людини. Бере сім злейших, тобто сильніших за себе, і повертається в цю людину. І посліднє, каже Господь, буває гірше першого. Розумієте? Це страшні речі, казалось би так, на перший погляд, що я говорю. Але це є реалії, з якими ми сталкуємося і можемо столкнутися в нашому житті, якщо ми не будемо сповідуватися і шукати очищення. Тому я би хотів би сьогодні привести місце з Біблії, де записано так: «Если мы исповедуем гріхи наші, то Он, будучи вірний і праведний, простить согрішення наші і очистить нас від усілякої неправди». Як ви думаєте, потрібно кожен день сповідуватися? Треба. Перед тим, як ти йдеш спати, лягаєш спати, бо ти не знаєш, чи пробудить Бог твою душу рано, чи ні. А сповідатися треба перед Богом. Сповідатися треба не тільки увечері, а, наприклад, коли щось ми зробили поганий вчинок, і совість нас засуджує, зразу же треба казати: «Господи, прости, бо зробив це неумишлено, не по розумінню, не по видінню, або від свого безсилля». І знаєте, і коли людина приходить на сповідь, то що вона каже перед священником? Сповідуюся, прости. І починаємо що? Ми перечислювати, розказувати від душі, як каже батюшка, усе каже, що на серці, нічого не утаї. І починаєш говорити: «Господи, прости мені то, і так зробив, і так, осознаю, каюся, прости». І тоді ми сповідалися, Як кажуть в православній церкві, батюшка прийняв, а якщо ми сповідимося перед Богом, тому що тільки Христос може знімати гріхи, тому що ніхто не може з нас зняти гріх, тільки Христос. І ми приходимо до Ісуса Христа, як до первосвященника, як до того священника, і говоримо: Господи, прости мене, очисти, омий мене. І тоді Христос, якщо це від чистого серця, Бог готовий прощати. Бо написано так, що якщо ми сповідуємо наші согрішення, то Він, будучи вірний і праведний, очистить нас від гріхів наших, від усілякої неправди. І розумієте, і що стається? Це нібито схоже на те, коли ми йдемо по вулиці, вимазалися, і ми відчуваємо, що треба нам помити. Помити ноги, помити руки. І вимитися нам треба. Це є наша потреба. Не ходимо грязними. Отак само і духовне очищення. Коли ми десь щось зробили, якийсь проступок, согрішення чи гріх, зразу треба від нього очищатися. Немов як тою водою ми миємо собі руки, ноги, умиваємося, миємося, так само і кров Ісуса Христа, вона сильніша за воду, вона очищає нашу душу. Бо тіло ми очищаємо водою, а душу ми очищаємо через жертву Ісуса Христа, через ту пролиту кров. І от Господь, написано в Слові Божому так, що якщо ми приходимо до Нього із іскренним розкаянням, тоді Бог очищає. Не так, як прийшов той, знаєте, один фарисей у храм і каже: Господи, я пощуся, я молюся, я даю десятину. Не так, як отой митар, який там сидить грішник. Я вищий від нього. А тот бив себе в груди і казав: Господи, прости мене грішного. Розумієте? І тот пішов, оцей митар грішник, він пішов більш оправданіший, ніж той фарисей, який отак перед Богом вихвалявся, який він добрий, який він хороший. От коли ми стаємо на молитву очищення, ми повинні зрозуміти: Господи, я є грішник, я недостойний. Не казати: Господи, ти знаєш, я вже і не такий поганий, я вже і не такий вже і страшний. Ну, згрішив я, подумаєш, там один раз, ну, получилося так, Господи. Але ж подивися, у мене добра більше, ніж того поступка. Тобто ми не так приходимо, тому що ложка дьогтя, вона що робить? Вона портить бочку меду. І ми не можемо сказати перед Господом: Господи, ти знаєш, більшість свого життя я прожив краще, а сьогодні от, ну, один гріх я зробив. Достаточно, знаєте, оцього одного гріха, Щоб ми вже перед Богом були недостойними, нечистими. І тому ми не можемо сказати: «Господи, я вже такий хороший». А каюся, Господи, прости мене, тому що я грішний чоловік. І все моє життя от таке от. І розумієте, і як кажуть, знаєте, на останнє приведу приклад. Приведу такий приклад із простого буденного життя. От у нас є хозяйки тут, можна сказати, всі ми знаємо зробити омлет. Беремо пару яїць, беремо молоко, беремо трохи муки і там спеції, які потрібно. Тобто ми вибиваємо, все ми все приготовили, беремо ми яйця, ну, наприклад, на 10 чоловік. От я вирішив вас всіх пригостити омлетом, да? Ну, сьогодні немає омлета, але на всякий випадок так говорю. Мені треба от буквально на одну людину по яйцові, да? Тобто треба мені хоча б 20 яїць взяти, вибити, літр молока, муки, спеції. І от я вибиваю одне, друге, третє, доходжу до 19-го, і от беру 20-те, а воно оказалося тухле, спорчене. І воно попало уже у те, усе, як кажуть, у ту общу миску. Все. Що ми зробимо? Давай спеції, що би ти туди не давав, не поможе. Тому що запах неприємний і воно портить усе. Отак, розумієте, приходиться викидувати все. Отак і наше життя. Якщо ми живемо добре, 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 і один раз згрішили, оцього достаточно для того, щоб перекреслити все наше побожне життя. Тому ми потребуємо кожний день сповідуватися, каятися і сповідуватися кожного дня. Просити: «Господи, прости, бо так і так вчинив неправильно». І тоді Бог дивиться на серце і прощає, якщо це від чистого серця. Давайте помолимося, будемо каятися, просити у Бога прощення. І дійсно, хай Господь умилосердиться над нами. Хто би хотів би, щоб от тепер ми помолилися і попросили прощення у Господа? Підніміть руку. Тобто усі, більше ніхто не потребує очищення. Тобто я так же само потребую. І я піднімаю руку, бо я потребую. Давайте помолимося і попросимо у Бога прощення. Боже, дякуємо Тобі за Твоє милосердя за нас, за Твою любов до нас, за те, що Ти любиш нас і даєш нам іще цю можливість сьогодні приходити до Тебе за очищенням.
За покаянням, Господи. Ми згрішили перед Тобою, і ми просимо в Тебе прощення, Господи. Прости. Ти знаєш, Господь, наскільки тяжкий наш гріх, Господи, перед Тобою. Тобі все відомо, але ми осознаємо і каємося, і просимо в Тебе, дай нам сили побороти гріх, дай нам сили, Господи, щоб ми могли очищатися, поки ще є ця можливість, Господь милосердний, прибігати до Тебе за очищенням, тому що Ти є вірний і праведний Бог наш. Ми дякуємо Тобі за цю голгофську жертву, за цю пролиту кров на Голгофі, яка може нас сьогодні очистити від усякого гріха і омити. І ми просимо в Тебе і каємося перед Тобою. Прости і очисти нас, Господи. Даруй нам, Господи, щоб ми мали цю силу перемагати гріх, а також, Господи, боротися з ним. І якщо даже ми і згрішили, щоб ми не повторяли оці гріхи. Дай нам сили, Господь, слідувати за Тобою. А за все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже. Просимо в ім'я Ісуса Христа, помилуй нас і очисти. Повторяйте за мною: дорогий Господь, я каюся перед Тобою у своїх гріхах. Очисти мене, очисти мою душу, омий мене святою кров'ю і даруй мені спасіння. Я приходжу до Тебе і від чистого серця прошу. Амінь. Давайте помолимося Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.